Ваша безпека у ваших руках. Львів'ян закликають перевірити, чи справні газові прилади напередодні опалювального сезону, адже щороку кількість людей, які потерпають від чадного газу, збільшується. Лише за цей рік чадним газом отруїлись понад шістдесят львів'ян. Двоє випадків закінчились летально. Сумна статистика свідчить про те, що люди легковажать своєю безпекою. Найчастіше спричиняють отруєння герметично зачинені вікна та двері, несправні газові прилади або ж зворотня тяга.
Тому що коли герметично закрите вікно, герметично закриті двері і ще й встановлений вентилятор, вентиляційну решітку, приміщення, в якому встановлений газовий прилад, ну, дуже швидко закінчується повітря і кисень. Тобто для того, щоб будь-який прилад горів, для того потрібен кисень. На сьогоднішній день всі ті, що отруєння були, вони були всі пов'язані з тим, що просто вигоряв кисень в приміщенні.
Також часто люди намагаються обігріти помешкання газовою плитою або ж висушити над нею одяг. Аби вберегтися, львів'ян закликають подбати про справність газових приладів і провітрювати приміщення, де горить газ.